Так, всім привіт. Приїхав я на перекат попробувати зловити голавлика. Але на що я буду його ловити? Це будуть однозначно поверхневі приманки. Так як вже перший місяць літа, можна сказати, пройшов. І хочу попробувати отакий Jackal Micro Tapi. Це копія два і два грама. Ну, але така якісна копія. І хочу попробувати на неї. Чи я її взагалі тут розловлю? Якщо не розловлю, то буде Lucky John Hyra. Думаю, працювати як завжди. Ну і разом з нашою приманочкою буду використовувати отакі застібки від Інтечу з вертлюжком, щоб не крутило шнур. Комплект у мене до восьми грам. Це мій універсал від Golden Catch. О, грає він взагалі дуже цікаво, я би сказав. Такі хвильки за собою залишає. Ну, але в оригіналах там йде трійник із такою опушкою і з такими цим всякими там шнурочками, якимись пір'ями. Цей не має нічого. І тут замінено. О, пливе, пливе, голавлики за ним пливуть. Але не клюють поки що. Та, от тут такий двійничок, щоб він не зачіплявся. А так, якщо я китайці продаю, то тут йде одинарник. Але там, де я купляв, то мені замінили його. Та рибка там є, цікавиться, але чогось не, не наважується на покльовку. Опа! О, перший вдарив. Думаю, на хайру я би вже зловив. А тут заробив тільки клювання.
Ну, попробую для експерименту чисто поставити хайру, чи можливо щось поверхневе, та маю навіть копію на Сміт Товаді. Зараз покажу. Отакий товадік. В такому гарному кольорі. Так, зараз тут пройде корова і буде покльово, бо тут місцеві на пасовисько через річку женуть корови пасти і о, все. І то буде покльов. Ай, ну, що зробиш? Таке вже було, що я раз сюди приїхав і, і тут стояло. А ну, хайру. Опа, зразу на хайру був вихід. Опа! <laughs> І влупив. <laughs> От хайра зразу спрацювала. На другому закиді гарна рибка. А, і все-таки ті дощі, що пройшли, то на чистоті води це дуже відобразилося. Вода така, я би сказав, брудна. <laughs> Ну, на перекаті, де трохи мілкіше, то воно там виглядає чисто, а де тут йти нижче і де повільна течія, то видно, що вода брудна, і чи щось буде клювати, не знаю. Але тут є декілька місць внизу, зараз попробую їх прокидати. Можливо, щось і буде, а ні, то повертаюся на перекат, там, де корови все шуганули. Зараз воно там трошки заспокоїть.
Ну що, спроба номер два на перекаті. Чуття ніби і боїться, і просто якось не наважується клюнути на нього. Що той хвіст заходить за, за двійник, типу як його закриває. Мені здається, що і, і через то може воно не, не засікатися. Але якщо якийсь трошки більше активно буде його заїдати, то я думаю, він з'їсть без проблем. Зараз зайдемо туди от, і попробуємо провірити. Вдруг хтось та й з'їсть на перекаті. Хайра і так зрозуміло, що вона зловить. А от оце щось новеньке і хочеться його розловити. Опа, був вихід. Ох, знову удар. Ха-ха. Да. Таке відчуття, що я ним всю рибу пере... Не то, що переколю, бо вона навіть і не, не дістає до, до того двійника. Ну, попробуємо ще. Покидаємо, вдруг хтось попадеться.
Але щось я більше думаю, що ця приманка суто на активну рибу, і коли вона харчується просто і клює на все підряд. О, тоді воно буде працювати. А якщо риба пасивно бере, так є таке, що вона бере легесенько, то вона точно не засічеться. Добре, що рибка є. Опа! О, це вже круто взяв. І теж засіктись без шансів. О, такий от. Тепер ставлю стару добру <laughs> провірену хайру і зараз подивимося, чи щось вдасться на неї зловити. Вже самому з того цікаво. Опа. Був вихід на хайру також. Ах ти ж. Щось дрібненьке. Напевно, вже всі більші, ті, що плюс-мінус були активніші, то перепробували мікротапіка і на хайру вони вже так скоро не, не клюнуть. Ну що, так і не піддалась вона мені. <laughs> Ну нічого. Трошки пізніше буду ще на одному відрізку річки, так що спробую там, то вже включуся звідти. Так, ну що, переїхав я вже вище по течії. Ну і тут теж вода така не, не дуже чиста. Ну, але не знаю, тут тільки в цьому місці тільки вертушка спасе.
Від Ореста Яцури. І рибка переважно тут апстрімом клювала. Що не знаю, зараз попробуємо, що з цього вийде. Чи взагалі щось вийде тут. Ще хоч там був перекат. На тому перекаті ще щось можна було пробувати. А тут <clears throat> трошки глибше. Що, зараз зайдемо, попробуємо. Апстрімом декілька закидів. Чи буде хтось взагалі тут проявляти якусь активність? Хо-хо-хо! Це влупив. Та ти що? Це десь такий був триста-чотириста грам, якщо не більше. Під тим берегом більш спокійніша течія, все йде от сюди якраз на мене весь потік води. А він якраз звідти взяв. Де трошки спокійніше. Туди мені під той берег треба. Ох, є. Хе. Тільки сказав, що під той берег, ну і перша рибка сьогодні. Ходи, ходи сюди. Опа. Отакий олавик. З'їв. Жадно.
Опа, відпускай. І от вертушка. Що називається, кинути в правильне місце. Там такий обривистий берег і течія якраз його підмиває. От він і звідти взяв. Але треба положити гарно під самий берег. Тоді є шанси. Ну, перший закид мені саме краще вдалося зробити. Тут я був і зловив рибу. Перекат. І він весь тут і стояв, навіть вискакував з води. Але чи він зараз є тут при такому мутняку, це незрозуміло. Течія стала сильніша трошки. Спробую тут. Що пройшов я вже той відрізок до кінця і ні одної покльовки. Нічого, хоча там, на тому перекаті попередньому, один гарний клюнув і одного зловив, так що вже <laughs> рибу в руках потримав. Ну а цей мікротап, я не знаю, треба попасти буде на чисту воду і щоб риба справді жирувала і їла все підряд. От тоді він буде ловити. А так, по такій мутнуватій воді, коли риба не настільки активна і не так гарно харчується, то думаю, на нього дуже важко зловити. Практично неможливо, я думаю. Так що чекаємо, коли очиститься вода, тоді можна буде їхати на голавлика і пробувати ловити. А так треба ж якісь інакші рибалочки шукати. Так що все, всім дякую, що дивились.